Господи, поможи.
Сверчки вкусніше, чем черв'яки.
Чем черви. А сколько той жизни? Давай.
С локтя вмієш пить?
Боже, я никогда в жизни не представляла, щоб я косметолог, естет, ін'єкціоніст буде таке делать.
Такий орел и решка у нас с тобой.
Да.
Нихао! Всем здрасте! Ми сьогодні з Іринкою прийшли в китайський ресторанчик, значить, у місті Харкові. Будемо сьогодні робити те, що не робили всю свою осознанну жизнь никогда. І ми сьогодні прийшли делать это. Як впечатлення?
Ой, не знаю, конечно, ну, к чому мені готовиться, но, по всій видимості, це буде дуже-дуже весело.
Интересно, я б сказала. Необычно, знаєте. Дивіться, нас, короче, встретили на вході, нам дали такі шапки. А я з гулькою. Короче, тепер у мене все держиться.
Господи.
Я можу робити отак. А можу робити отак. Ну, типа, <laughs> все, let's go, пішли все пробувати. Що у нас здесь є? У нас є <laughs> шляпи, дивіться, є ті самі палички з салфетками.
Я не вмію їсти такими. Не вмію, не вмію. Значить, будемо їсти руками.
Руками, ну, типа, да. Я предлагаю за фобос черв'як подаємо з ароматним соусом.
Пиздец.
Це видно?
Все, я не буду це їсти, блядь. Нет.
Будеш.
Нет, блядь.
Да, открывай.
Мало того, що я не вмію, блядь, ну, цим їсти, і ще я должна їсти, блядь, ну, цих нахуй, я не знаю, як їх і назвати. Ну, блядь, я не можу, ні. Ну, я не можу.
Ну, що ти хотіла?
Ну, я не можу.
Ну як ти не можеш? І, короче, ми будемо черв'яков з ароматним.
Єбать.
<laughs> З ароматним.
Ти розумієш, от одного слова черв'як, мені плохо, блядь.
Кому щас легко. Открывай, давай, вибирай. Не нервничай. О, це нам?
У вас настрій дуже гарний, але хай буде ще гарніше.
Да.
Клас, дякую.
Дякую. Дякую.
Ще є цвіркуни, а у цілому є.
Жарені цвіркуни, бля. Я гостро люблю, а ти не гостро?
Не гостре давайте.
О, таке і таке. Хюндюнь.
Тунь це.
То, що та перше, то що, да.
Ото, що ви називали.
Шиті з полуниці.
Вообще не шарю.
Що происходит? Всі дела.
Это какой-то автопробег.
Тешники.
А, ЛГБТ. Жесть. О, да, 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 он дивись.
Да? Класс. Облапала все тарелки, <laughs> что по стерильности. Красиво.
Плохо. Все плохо.
Давайте.
Я буду моральною підтримкою, так?
Давайте.
Можна взяти.
Давайте, да.
Зараз. Ну, хрустке та гостре, там нічого такого нема.
Тань, покажи ближе это, можешь показать? Ну, просто покажи.
Вони спочатку варені, а потім смажені.
Ага.
Щоб,
Обробка два раза.
Как я скучно живу.
а готові? Ось так вони виглядають у живому вигляді.
А!
Ёб твою мать. Подивись.
Побратимів.
Посмотрите. Просто посмотрите.
Ми будемо пробувати, все. Це пиздець, реально. Це макать, по ідеї, да?
Угу. Нет! Нет!
На що воно похоже? Ну, хоч примерно. Дай знак.
Не, в принципі, неплохо, но я не можу, ну, отак, типа, я можу їх їсти. Ну, ти бачиш, у нього лапи, блядь, там, этот. Я оце головою зараз оце в рота засовую, поняла?
Помогите, Ірі надо вийти, блядь. Ну, я не знаю, ну краще цілий день там колоти губи, ці всякі пептиди, амінокислоти. Ну, оце, ну, ладно.
Давай, косметологи тоже люди.
Ладно. Как бы нас. Глаза боятся, руки делают.
Давай.
От, кстати, если на нього не дивитися, а просто їсти, досить таки
Опа. Ну.
Цвіркуни будуть через хвилиночок 15.
мало нам червей, та і ще б цвіркуни.
Їх зараз вже смажать, тому вони скоро будуть свіжі.
Добре, добре.
Обалдеть! А, да.
Да, ми все будемо їсти. Ну, те, що ползає,
Там.
Но воно вже не повзає,
Воно вже не ходить.
літає.
Ну, зараз таке.
Таке хороше з лапами.
Ну, нормально.
Як чіпси, Тань. Лейс рифльоні із перцем.
Фобами. Да, я як рифльоні, так.
Оце дуже, дуже схоже.
Ну, попробуй. Ну, ми тобі зараз теж банерне дно проб'ємо.
Не все так страшно. Якісь растіння.
Растіння.
Це паростки якогось там чи пшениці, чи що.
Жита, пшениця, <laughs> всяка пашниця.
До речі, цей зоофобус у поєднанні з зеленью очень даже.
Як девочка советовала, да?
Да.
Ну, щось шарить, да, китайці?
Шарят 100%. Блядь, вкусні. Вже вкусні.
У нас это кепка впала.
Бля. Черв'ячочки, мої черв'ячки.
Блядь, ну
Ти людей витягуєш із зони комфорту.
я...
І ти кажеш, що ти не можеш, ну, цього богомола з'їсти, чи як його, блядь.
Чуж, а ти як это, як родилась з цими палками вже?
Та потому що, конечно, цю штуку я припиздячила, і, конечно.
А ти отак по одному
Ні, це все потому, що я голодна, да? А коли хочеш їсти,
С утра наїла.
Голодухи і не таке.
жуки йдуть, як у суху землю. Ой, а якщо б оце ще ті черві, да під закусочку, да під 150 холодненько, так вообще.
Ну, да.
То я така порядочна, що я просто оце в сторіс там все показала. На самом деле все, все пропало.
Все.
Пиши пропало, пропащая, бля. Все, я пошла по наклонной.
Связалась.
Да, все, девочки. Аленка, класс, да?
Ага, нормально.
Бомба. Скажи. Это вообще бомба.
Да?
Сладкий кляр.
Це у нас оператор. Тут красивый?
Да? Красиво там.
Свіжіші. Цвіркуни.
А це как будто осы.
Ні, це цвіркуни.
Це очі? Оце чорні, да?
Це голова, так.
О, голова стирчить.
Ну там, да, там их 4 штуки, конечно.
Пахне.
Цвіркуни більш м'ясисті, кажу.
Пахне, да. Цвіркунчик ще теплий.
Ай. А що? Що, вкусно?
Я не пойму просто, на що воно похоже. Та ні, отлично, бля. І цвіркун, і це червь.
Ну твоє, да?
Моє, это моя тема, да. Ну.
Ну це тупо оса, понимаешь? Бля, подивись.
От дивись, оце цього черв'яка, як ти жуєш, він жорсткий.
Ага, це м'яко.
А оце розсипається, тане, тане в роті.
Та не в роті. Угу.
Да, от вкус непонятний.
Оса, диви, це реально якісь ос пособрали, блядь.
Ой, блядь, да, посмотри.
Жу-жу-жу, маленька бджілка.
Це сладеньке макаю, вкусно, бля. Давай, бомба. Лучше їсти цвіркунів.
Альонка, ну нормально. Черві.
Я просто чувствую, як її голова оторвалась моєму во рту, якби. А так непогано, в принципі.
Тобі я кажу тобі, прикольно.
А, прикольно, чуєш? А таке жирненьке зараза.
От знайди в клярі, де багато кляра, і попробуй, як тане.
Оце знайшла. Да. Тань, ти теряєш пол жизни.
Таня, ты много теряешь.
Вона і лапа торчить, диви.
Я понимаю, цвіркуни, черви, понимаешь, все, это наша тема.
Давай за це і вип'ємо, да?
Давай, да.
Да. З локтя вмієш пить?
Давай.
Ставимось отак. Обхватуємо губами. Розкою.
Все таке вмакать. Головне, щоб зараз цей пельмень не вилетів.
Добре?
З креветками. Бомба. Креветка в тесте. О.
Соус хороший, да?
Угу.
А, це як типа як фарш креветки, да? Ну, типа не ціла креветка, а як фарш.
Ну, а типа щось рибне, да, так. І цвіркуни, оказывается, это вкусно, понимаешь?
Ну да.
А сколько той жизни?
Да.
Ой, дуже смачно, дякуємо вам.
Дуже смачно вообще.
Що саме, цвіркуни?
І цвіркуни, і черви.
Це... Черв'ячков?
Червей.
Ні, це сверчки. А, це сверчки.
Що повзає, літає, стрибає.
Оце поняли, що коли ну, вечір наступає, вони такі цик-цик-цик в траві. Оце.
Да, оце ці. А я...
Да. Обичні сверчки. <laughs> Боялась.
Так можна, ну прикинь.
Вот так. Ніхао.
Ніхао. А тепер приличне слово ніхуа.
Как називається ще раз?
Бінксу.
Вау.
Вона подається з тапіокою, тапіока тепла. Тобто можна зробити контраст теплого та холодного.
Да? А ото зелене попробую це.
Необычно вообще. От.
Похоже на алоэ. Угу. Бля, диви, як.
Йо, лизун. <laughs> Ну, непонятный вкус.
Ні.
От я не пойму просто вкус сочетания. Ну, типа, як гаряче желе. Ну, понял? Таке.
А як повидло. Прилипа. Ну це прикольне мороженое.
Клас, да? От непонятне, но класне, да?
Угу. Ну, це вкусно. <laughs> Що ми хочемо сказати? Як тобі променад?
Ой, ну я дуже задоволена. І взагалі я дуже рада, що доля мене звела з такими чудовими дівчатами, що ви допомагаєте мені ставати кращою, ставати публічніше, виходити ближче в люди, бути ближчими до людей. Ну і, звичайно, показувати себе як косметолога.
Да, круто. И за червяков отдельно спасибо, да?
Это очень круто. Да, ну за червей це вообще нижайший, да.
Ладно, давай оцени, что тебе сегодня понравилось самое больше? Червяки, значит, эти, как их, сверчки?
Сверчки, черв'яки, сверчки і свинина. Да.
Це топ, да?
Топ, це топчик за сьогодні, те, що я куштувала.
Но, кстати, мы сделали сырой вывод, что сверчки вкусніше, чем червяки.
Чим черві, це точно, да.
Да? Ну, це факт.
Ну, м'ясисті, таке насичене.
Поэтому хороші, вони такі, да, більше білка.
Ну, да, ну добрі, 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 файно. Так що я раджу, до речі, цю локацію, як вона називається, Мао.
Да, я хочу сказати, що ми дійсно радимо ресторан Мао в Харкові на проспекті Науки 11. Всім приходьте, тут прикольно, дійсно смачно, не бійтеся. Я знаю, що багато хто підписаний на цю сторінку, але всі бояться сюди приходити.
Всі бояться.
Да, приходьте, прикольно, дуже смачно. Ми прям ставимо лайки.